Житомирщина вважається справжньою колискою Української повстанської армії. Ще восени тисяча дев'ятсот двадцять першого року на теренах нашого регіону діяли збройні формування під назвою Українська повстанська армія. У тисяча дев'ятсот сорокових роках за незалежність України боролася підпільна формація УПА «Поліська Січ» під проводом Тараса Бульба-Боровця, ОУН Мельника та ОУН Бандери, які згодом об'єдналися в одну потужну силу – Українську повстанську армію. Вперше обласна влада за участі голови облдержадміністрації зустрілась з бійцями Української повстанської армії і приділила увагу саме цій категорії захисників. Керівник області особисто вручив почесні грамоти облдержадміністрації за мужність та героїзм, виявлені в боротьбі за незалежність українського народу в Другій світовій війні Степану Ланишину та Василю Шимко, і у своєму зверненні до ветеранів, зокрема, сказав.
В той буремний час, коли е, воювали між собою дві людиноненависницьких імперії, сталінська і гітлерівська, проливалася кров мільйонів українців. І трагедія українського народу дуже часто була в тому, що воювали не за свою країну, тому що вибору не було. Коли йшла навала е, спочатку із заходу на наших землях, а потім зі сходу, то, звичайно, що одні, що другі е, тоталітарні імперії е, українців використовували як гарматне м'ясо для того, щоб вони воювали за їхні інтереси. Мій дід воював на Халхін-Голі на війні е, з японцями у тридцять восьмому році. Проливав свою кров, е, і гинули наші українці, люди там за якісь інтереси імперські Радянського Союзу, а насправді зараз можемо сказати російські імперські інтереси на Далекому Сході. Пізніше їх перекинули на фінську війну. Правда, поки вони з Сибір, через Сибір доїхали до Фінляндії, то Радянський Союз уже припинив військові дії з Фінляндією, але мав на меті загарбати територію незалежної держави Фінляндії. І наші предки, діди, прадіди теж проливали там свою кров. Далі була анексія Прибалтики, і там теж радянські війська, але у складі цих радянських військ українці проливали свою кров, гинули за ті самі імперські інтереси. А в той час у Бресті був спільний парад Е, гітлерівських військ і, е, і радянських військ. Спільний парад під свастиками і під серпами і молотами, е, як двох союзницьких держав, які поділили тогочасний світ. І лише в сорок першому році, згодом через два роки після тих подій, е, коли фашистська Німеччина напала на Радянський Союз, е, знову е, розпочалась війна, і ці два великих друга, Сталін із Гітлером, стали між собою ворогувати. Але знову чия кров лилась? В першу чергу українців. І в цей час буремний, коли, не чекаючи якогось наказу, не чекаючи якогось призову, люди добровольцями пішли в українську повстанську армію, взяли зброю, тому що їх не могла, їхні сім'ї не могла захистити ніяка, ніякий документ, ніяка печатка на папері, а тільки зброя у власних руках, тільки організація, тільки плече друга, тільки згуртованість. І ці люди воювали. Починаючи із сорок першого року, коли на Житомирщині було створено українську повстанську армію Поліську Січ під проводом Бульби Боровця, яка налічувала за два місяці влітку сорок першого уже десять тисяч вояків, які звільнили все Полісся фактично північне, і Рівненщину, е, північну, і Житомирщину, навіть частину Білорусі від е, більшовиків і від німців. І там під синьо-жовтим прапором був прообраз української держави, коли забрану у людей майно і землі е, повернули в колгоспи, повернули людям, люди працювали на своїй землі, почали мирну працю. Але далі піш-, прийшло гестапо, прийшли німецькі війська, Поліська Січ була е, роззброєна, вони піш-, хлопці пішли в підпілля, потім злилися з українською повстанською армією, створеною Організацією українських націоналістів у сорок третьому році під проводом Романа Шухевича, і продовжували свою боротьбу в надтяжких нелюдських умовах, спочатку проти гестапо, проти німецьких е, каральних органів, потім проти закинутих е, диверсантів з ен ка ве де, а потім і е, після того, як фронт е, прийшов, і наші ж діди і прадіди, в тому числі і мій дід, який знову е, в сорок третьому році був в лавах Червоної армії і дійшов до Відня. Після того, як фронт пройшов і вся українська територія в сорок третьому — сорок четвертому році опинилася Під Радянським Союзом за бійцями Червоної армії, які проливали свою кров, за ними прийшло ен ка ве де і почався терор проти українського населення. В сорок сьомому році радянська влада організувала на всій території України штучний голодомор, де загинули знову сотні тисяч людей, а можливо до мільйона людей. В сорок сьомому році, в мирний час, не під час війни, люди гинули, бо в них забрали все, що можна їсти, забрали зерно, забрали продукти і морили людей голодом. Ціллю було поставити український народ на коліна. І там, де діяли бійці Української повстанської армії, а це Рівненська, Волинська, Житомирська області, там не було голоду, тому що бійці УПА не дозволили забрати у людей хліб, і там голоду не було. Там же, де підпілля українське не діяло, люди вмирали, люди виїжджали, рятуючись із е, суміжних областей, які зараз Житомирська, е, сусідніх районів, там, де не було е, дієвого підпілля українського, люди е, через голод тікали в ті райони теперішньої Рівненщини, де е, і північної Житомирщини, де діяли е, дієві загони УПА, рятувалися, тому що там не було голоду. Там бійці продзагонів, е, так званих, не вилучили хліб. І в таких умовах е, українські підпільники вели бої, нерівні бої е, до середини, ну до початку фактично, а подекуди і до середини п'ятдесятих років. Шарль де Голль, генерал, французький герой, який повернув Франції незалежність, він говорив, що якби у Франції була така армія, як УПА, то Франція ніколи би не здала свою територію і не програла на початку Другої світової війни німцям. Він ставив у приклад українську повстанську армію, Шарль де Голль, бойовий генерал, ставив у приклад українське підпілля.
Додамо, нині в області проживає двадцять один ветеран Української повстанської армії. Проте, зважаючи на поважний вік та стан здоров'я, не всі змогли приїхати до Житомира на зустріч з керівництвом області. Тож голова облдержадміністрації підписав розпорядження, за яким кожен ветеран УПА Житомирської області отримує одноразову грошову допомогу в розмірі двох тисяч гривень.
Обласна державна адміністрація нарешті вшановує героїв, тих, які боролися за українську державу. Хочу передати особисто Кожному ветерану, а вони є практично у нас, ну, майже в кожному районі ще є живі учасники тих подій. І це наше багатство. Ці люди, вони несуть в собі національну пам'ять, попри те, як витравлювали її із кожного з нас. Я вчора зустрічався з е, учнями моєї рідної двадцять третьої школи. Це одна з найкращих шкіл Житомирщини, де вона гуманітарна гімназія, де упор на історію. Я е, запитав е, такі прості речі е, у школярів, а де ж саме вперше в історії створено УПА? І школярі мені відповіли, що на Волині в сорок третьому році. А, е, а на Житомирщині, насправді, про те, що саме Житомирщина є колискою УПА, до, до цього часу мало хто знає. Адже саме у нас в сорок першому році почали діяти е, повстанські загони е, Тараса Бульби-Боровця. Тому саме Житомирщина по праву є колискою Української повстанської армії. І е, саме у нас іще до цього часу живі ті люди, які пам'ятають усі ці події, які можуть розповісти е, цей унікальний досвід, е, бойовий досвід організаційної роботи, підпільної роботи.
А ще, за словами Сидора Васильовича, наша незалежність сьогодні опинилася під загрозою. Щоб не допустити кривавих подій на Житомирщині, створюється батальйон територіальної оборони. До їх лав запрошуються всі, хто прагне захищати батьківщину.
Тому пам'ятаємо уроки тієї страшної війни, пам'ятаємо, що зараз у нас біля воріт ворог. Він прийшов сюди не гладити когось по голівці, а прийшов сюди знову повернути те, що у нас було, і ті жахи, які український народ пережив. Тому ми маємо всі як один зараз стати на захист батьківщини. Для цього у нас створюються на Житомирщині батальйони територіальної оборони. Ми закликаємо туди записуватися людей, які мають бажання в першу чергу, мають досвід, мають змогу і мають, знають, що таке зброя, як з нею поводитися, мають досвід і участь, участі в миротворчих операціях, в військових діях. Ми запрошуємо стати до лав батальйонів територіальної оборони, захистити нашу Житомирщину, захистити країну від посягань на нашу незалежність, посягань на нашу територіальну цілісність.
Історія пов'язана з пам'яттю, яка долає забуття. Безпам'ятство – це невдячність перед минулим та безвідповідальність перед майбутнім.